Скажу одразу, до кінця це відео додивляться тільки обрані. Щось схоже ви могли бачити в мене в стрічці чуть-чуть давніше. Я виготовляв схожого черепа, просто значно більшого розміром. У цьому відео значно менший розмір та максимально деталізований. І я думаю, любителі всякого такого зацінять. Тому вмощуйтесь, тут буде багато роботи, багато зйомок великим планом і, можливо, хтось для себе почерпне щось корисне. Коротко про те, як появилася ідея створити ще одного черепа. В момент, коли я виготовляв черепка більшого розміром, до мене звернулася людина, якій дуже сподобалось, як воно виходить. Слово за слово, і в мене, в принципі, намалювалася ідея по запиту. Ну, якщо вже появилася ідея, то я не бачу жодної перешкоди її не втілити. Ну, час можна знайти, можна менше поспати, але ідею втілити. Також великим плюсом було те, що мені, по суті, дали повну волю. Я люблю, коли таке роблять, особливо як я виготовляю щось по новій методі, якої я до кінця не розумію. Це кайф, справді. Тоді можна відриватись по повній і в загальному не думати про бюджет виробу, не думати про те, чи воно вгодиться, чи не вгодиться. Ти просто робиш, отримуєш кайф від роботи і потім насолоджуєшся результатом. Ну а як без цього? І так, я думаю, ви помітили, що я вже роблю другу таку роботу, і, в принципі, я дуже задоволений тим, що в мене виходить. Це справді трошки творче відхилення, бо якщо підходити до цього дуже з точки зору заробітку в моїй сфері, то воно виходить по факту доволі дорого для кінцевого споживача. Але як для мене, як для майстра, цей напрям є змогою себе якось побачити з іншого боку. Спробувати щось нове, зрозуміти, як поєднати різьбу і шкіру, зрозуміти, як це все обтягнути, зрозуміти, як правильно потім надати відповідної форми. Ну, ви знаєте, це справді захопливий процес. Це класно в роботі, коли ти пробуєш і бачиш по ходу, що треба робити. Тому що отак зразу передбачити, мені здається, важко. Ну, звісно, у мене ще в цьому напрямку досвіду не так багато, тому, мабуть, і важко. Але по факту результат, який получається з кожним зрізаним слоєм шкіри, він максимально кайфово відображається на моєму настрої. Що можу сказати, зауважив, що друга робота різьбилася значно цікавіше, та я бачив по-іншому вже певні висоти, якось по-іншому розумів, що треба робити. Та скажу більше того, я в принципі зрозумів, як різцем краще і правильніше, на мою думку, на цей момент різати шкіру. Це справді досвід, це класно, коли ти можеш робити і в процесі розвиватися. Тому, якщо мене дивляться майстри, а я думаю, вони дивляться, бо це цікаво, а ніколи не економте на матеріалі. Як ви бачите, шкіри пішло, ну, доволі необ'єктивна кількість на такий маленький виріб, але Але цей досвід, він того вартий, по факту. І так, я читав коменти під попередніми відосами, де мені писали, що можна зробити 3D-друк, що можна зробити якусь форму, що можна взяти якусь там річ, типа корки. Друзяки, ну кожен як хоче, так і працює. Мені подобається вирізати на шкірі. І те, що в мене виходить, мені теж подобається. Тому, в принципі, якщо ви хочете дати якусь пораду, не соромтесь. Але якщо ви хочете зацькувати оцей об'єм роботи, який я проробив, ну то краще стримайтесь, бо воно по факту мені не на користь. Я того то не буду читати і сприймати, але воно так собі, знаєш, коли ти щось робив, вкладався, а тобі кажуть, що ти дурницю робив. По факту всі ми робимо дурницю, поки вона не реалізовується, вірно ж? Що ж, повертаємось до нашого черепа. Як ви вже можете споглядати, він вирізблений та по факту вже відмальовується контур для поклейки на основу, який він буде. З цього моменту починається фактично найцікавіший для мене процес. Це формування тоншою шкірою по формі, якій ми щойно різьбили, цього барельєфу. Це максимально цікавий процес для мене, бо він є новий і, скажу відверто, воно трошки то страшнувато робити, бо шкіра, яку я от обтягую, обклеюю та протискаю всі впадини, вона доволі тоненька і зовсім нічого не заважає їй порватись, коли їй заманеться. Тому, ну, ви знаєте, таке діло цікаве, делікатне і максимально кайфове. І так, я здивований. Ти дивишся це відео досі, а це вже пройшло фактично чуть-чуть більше половини, тому вельми вдячний за те, що тобі цікавий такий контент. Тому обов'язково підпишись на мене, якщо ще не підписаний. Я час від часу публікую вже готові роботи, які я виготовив комусь на замовлення. Також публікую свої ідеї, які я втілюю на реалізацію. Тут багато, в принципі, шкіряних виробів, і дуже часто я проводжу якісь експерименти. Мені подобається вигадувати щось нове, та, ну, коли не виходить нове, то принаймні щось унікальне. Для мене найскладнішою частиною цього черепа були саме зуби, тому що з ними треба працювати найдовше. Всі інші, вони, в принципі, дуже грубі деталі, великі, об'ємні. Їх легко уявити і, в принципі, не так складно вирізати, якщо відчувати висоту. Ну, як можна зараз побачити, деталізація тут просто капецькіна яка. Напрямки всі витримані. Ну, я собою задоволений, не знаю. Так виглядає цей череп до моменту його фарбування. О, ні-ні-ні, нікуди не тікай, тут ще є процес фарбування. Та-та, це відео дуже довге, в ньому враховані всі моменти. Ну, звісно, окрім кінцевого варіанту, ну, треба ж якось залишити собі щось на потім опублікувати. Та, знаю, хитрий, але не злись, буде цікаво, я думаю, кінцевий виріб тобі сподобається. Промальовував деталі та, в принципі, задавав певних тіней я чорною фарбою. Тихенько її наносив, де потрібно більше, де потрібно менше, губкою розтирав. Такий підхід я обрав тільки для того, щоб зробити якомога більш реалістичніше, розтираючи, розпилюючи оцей темний колір, він доволі гарно получився.
В деяких ділянках я висвітляв череп, і це дало свій ефект. Ну що ж, ви додивились це відео. Дуже вам дякую за те, що дійшли до кінця. Це означає, що у вас все-таки є цікавість та терпіння до таких робіт. Всім мирного дня, мирного вечора та до нових відео.